Всім привіт! Це вже третя частина відео на цю тему. Сьогодні я відразу перейду до тиру Б, а тир А і С я залишу на потім. Ці всі 5 проєктів в мене вже були на каналі. Це буде просто маленький апдейт щодо ціни інвестування. Отже, давайте перейдемо до першої, це bloktopia. Ось його графік. Зараз ціна приблизно 0,202 цента. Я купляв по ціні 0,2024. Невеличкі збитки є, тим не менш, ціна знову дійшла до цієї лінії, до лінії підтримки. Ось вона була вперше, вдруге, втретє і вчетверте. Я сподіваюся, вона прийшла до неї востаннє і після цього піде ріст. Чи можна інвестувати зараз в цей проект? Я вважаю, що так. В даному випадку я виділив зону для інвестування ось такою фігурою. Це щось схоже на півколо. Від самого дна токен вже виріс всього лиш на 63%, це дуже мало, тому є перспективи для подальшого росту. Можливо, ціна впаде до кордонів оцього півкруга, і тільки тут я буду купувати ще приблизно на $1000. Тобто це буде по об'єму точно така сама моя друга вже інвестиція. Ось, в принципі, і все. Якщо вам цікаво за будь-який із цих всіх проєктів, ви зможете знайти у мене на каналі. Тепер перейдемо до другого проєкту, це swiseborg. В мене є два графіка. Один це такий, який правильний, це не цей. Ось правильний графік. Тут актуальна ціна, але він дуже короткий і некрасивий. Тут оригінальний тікет цього проекту, по якому можна знайти його на CoinMarketCap. А також є в мене інший графік. Тут більше історії цього проекту, але тут не оригінальний тікет, це його колишній. Тим не менш, я тут дивлюся тільки історію ціни самого проекту. Отже, мінімальна була приблизно 10 центів, зараз 23. Я б не сказав би, що вона кудись дуже сильно виросла, тому інвестувати можна зараз. Я це зроблю, скоріш всього, або завтра, або 4 квітня. І це не тільки в цей проект, це взагалі всі, про які я розказував у себе на каналі. Тому що саме 4 квітня, як я казав в попередній частині, будуть розблоковані токени trustpad. Я хочу інвестувати тут велику частину своїх коштів. Чому саме так? Тому що, як ви бачите, тут в мене 5 ордерів, кожен з яких буде приблизно на 1000. І тільки як ціна виросте вдвічі після моєї середньої купівлі, наприклад, якщо буде ось такий сценарій, а потім ціна піде різко вверх, то моя середня купівля буде приблизно ось тут. І тільки як вона виросте вдвічі, я продам половину і залишу у себе приблизно токенів на суму 3000. Я навмисно хочу збільшити ризики, збільшити інвестиції, щоб дуже швидко продати і залишити тільки безкоштовні монети. В такому випадку я їх заблокую на термін 3 роки. Якщо я так зроблю, якщо в мене все вийде, то за допомогою цих безкоштовних токенів я буду 3 роки отримувати всякі бонуси за стейкінг, також дропи і можливість брати в IDO непогані алокації. Добре, я занадто сильно відійшов від теми. Ми зупинилися на swiseborg. Ну, в принципі, я тут все розказав, що я хотів. Я не думаю, що ціна може піти значно нижче від яка є на даний момент. На мою думку, ми знаходимося приблизно в цьому діапазоні, після якого буде ріст. Але це не точно, тому що я не можу бачити майбутнє. Я просто бачу схожу картину, яка вимальовується зараз. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного проекту, це dechat. В минулому відео я розказував, що буду інвестувати в цей проект приблизно в діапазоні від 2 доларів до 2,5. На даний момент ціна пішла нижче, не набагато, але все ж таки доходила до $1,88, зараз 2. В будь-якому випадку я буду інвестувати рівними частинами. Перша буде приблизно 2 долара. Друга інвестиція буде 60 центів і остання 20 центів. На кожну інвестицію я буду витрачати по 1000 доларів. Можливо, ціна не буде спускатися нижче, ніж долар, наприклад. Тоді я залишу тільки одну частину своїх інвестицій в цей проект і на цьому все. Також я рекомендую робити вам те саме, не інвестувати в якийсь проект відразу всі гроші. Купляйте будь-який актив частинами 30%, 30% і, наприклад, 40%. Не варто купувати відразу на все. Також дотримуйтесь диверсифікації. Якщо ви тільки інвестуєте в криптовалюту і ви вирішили купити тільки один актив, або, скажімо, три, це буде помилка, тому що цих три актива можуть стояти на місці. От візьмемо, наприклад, в мене є багато інвестицій в різні проекти, а росте тільки сьогодні один. Ось якраз його я сьогодні можу, скажімо, продати і купити той актив, який впав найбільше. Або ви можете використовувати якусь свою стратегію. Тим не менш, у вас будуть завжди такі активи, які падають сильніше, і також такі, які стоять на місці. Наприклад, токен Vega вже стоїть 2 роки, навіть більше, на місці в діапазоні 1 долар. Він в мене як стейблкоін. Або візьмемо токен AFG. Я його придбав і він вже впав приблизно на 60%. Або візьмемо токен Rari. Я його купив по $1.50, а він вже виріс втричі. І хто ж знав, що саме Rari виросте втричі, а AFG впаде на 60%. Я думав, буде все навпаки. Тим не менш, я інвестував рівні частини що в перший, що і в другий проект. І в даному випадку в мене інвестовано 2000, тут 600 доларів збитків, зато в Rari Приблизно 1700 прибутку. І воно перекриває один другого. Якщо ви придбаєте 3 токена, це буде більше ризиків, ніж коли ви придбаєте 30 токенів. Я сподіваюся, це зрозуміло. І я знову відійшов від теми. Добре, давайте повернемося до dechat. В принципі, я все сказав, що я хотів. Тому тепер наступний проект, і це dmail. Ось графік цього проекту. Я казав, що цікаві інвестиції від 80 центів до 60. Я, в принципі, так і зроблю, скоріш всього, 4 квітня при ціні 80 центів. Якщо ціна піде до того моменту вище, до побачення, мені вже буде не цікаво. До речі, якщо вам цікаво, як я взагалі вираховую, коли мені робити наступну інвестицію. Дуже просто, я беру стрілочку, ставлю 100% і прикидую, де найбільше людей інвестувало в цей проект. Я думаю, що це приблизно по ціні 60 центів. Тобто, якщо зараз ціна на цей проект піде вниз, багато людей захоче вийти в нуль або з маленьким мінусом. Тобто ціна може піти таким шляхом. Вона йде сильно вниз, потім йде трохи на корекцію до значень середньої купівлі багатьох інвесторів і далі йде вниз на ще більшу корекцію. В такому випадку мені потрібно виставляти ордер так, щоб після того, як я купив свої токени, ціна могла вирости вдвічі. Ось, скажімо, наступна моя інвестиція це буде в діапазоні 25 центів. Я купляю зараз по 80 центів, потім, скажімо, ціна йде вниз до 22 центів, після цього виростає до 50, а так як друга моя купівля була по 25, я зможу після того, як ціна виросте вдвічі, продати половину, і в такому випадку моїх інвестицій буде вже не 2000 доларів, а всього лиш 1000. І вона буде по ціні не 80 центів, а приблизно 40 або навіть 30. Скажімо, ось тут. В такому випадку цю лінію я вже можу видаляти, цю також і це також. Після цього я зможу переставляти даний ордер ще нижче і відкривати ще навіть третій, скажімо, ось тут. Наступні ордери я відкриваю точно по такій самій схемі. Добре, давайте повернемося. Отже, перша моя інвестиція це буде 80 центів, друга це 25 і третя, для третьої я беру вже 200% і виставляю її впритул. Третя інвестиція моя буде і остання це 8 центів. Ось приблизно так. Тепер давайте перейдемо до останнього проекту, і це moonapp.
В цей проект я також хотів би інвестувати трохи більше, ніж це потрібно. Перша інвестиція в мене була вже по ціні 3,3 цента. Другу я хотів робити по 2,2, але не зробив, так як немає грошей, і добре, що так воно сталося. Наступну інвестицію я буду робити приблизно 1,5 цента і також десь 1,1 цент і 0,8 цента. Тому що я хочу скористатися тою самою стратегією, як і trustpad. Я думаю, що цей токен може далі ще падати. І після того, як він виросте вдвічі, я просто заберу свої вкладені кошти і все інше залишу як безкоштовні. Моя ціль – це назбирати 300 тисяч безкоштовних монет, що дасть мені змогу брати участь в їхніх IDO. Чи можна інвестувати зараз? Я думаю, що так, тому що капіталізація цього проекту доволі таки мала. Це непогана платформа для IDO, в них було два, і вони два були поки що не успішні. Тим не менш буде третя, і я думаю, що там можна буде заробити. Єдине, що я хочу сказати, що в них є дві платформи. Одна платформа для трейдингу, друга це як Launchpad платформа. Ось та платформа для трейдингу, вона мені зовсім не подобається, тому що зазвичай, коли ви підключаєтесь до якогось додатку Web3 в браузері, ви підключаєте свій Metamask. Якщо взяти їхню платформу, вам потрібно написати свою seed-фразу або приватний ключ. Тобто ви не підключаєтеся за допомогою Metamask, ви просто надаєте цьому сайту повний доступ до вашого гаманця. Звичайно, що я такого не розумію, я такого робити не буду, тому що я вважаю, що це небезпечно. Одна справа надати пароль, логін від якоїсь соціальної мережі, але надавати seed-фразу свого гаманця, таким я займатися точно не буду. Але просто хочу вас знову попередити, ніколи нікому не відправляйте свою seed-фразу і свої приватні ключі. Навіть якщо це буде якась біржа, де потрібно вписати свою seed-фразу, або якщо це буде якийсь сайт, або інший додаток. Ні в якому разі. Це можуть бути лише якісь надійні джерела, такі як, наприклад, Trust Wallet. Ви можете там активувати вже свій гаманець, вписавши свою seed-фразу. Або це можуть бути інші розширення, такі як Bybit Web3 гаманець або OKEX Wallet, вони у вас не вкрадуть. Ну, в принципі, все. Дякую за перегляд цього відео. Залишилося ще дві частини, це рівень C і рівень A. Я думаю, завтра і післязавтра вони вийдуть. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Рекомендую також поставити дзвіночок, щоб точно не пропустити їх. Дякую за перегляд і до зустрічі!